Ласкаво просимо до нового челенджу. Брітні та Тіна, на вас чекає сюрприз. Хто тут сперечається? На вас чекає незабутній кулінарний челендж. Погнали!
Challenge.
Буде весело! Ми розпочинаємо перший раунд. Челендж, який колір краще, блакитний чи рожевий. І я вигадав як. Ви спечете торт, а тепер старт, увага, марш! І швидше! Якщо ви готові, починайте! Швидше, швидше, погнали! Готовимо! З чого розпочати?
Hmm.
О, подивіться, цей рожевий крем.
Yes.
Я нанесу його на блюдо, щоб коржі краще тримались. Ось так. Розрівняю шпателем. Кладу корж, а потім промажу кожен корж своїм смачним кремом. Чим більше, тим краще просочиться. Подивіться, який рожевий торт вийшов. Вау!
Yes.
Як чудово! Багато крему ніколи не завадить. Ось так, все готово.
Oh.
Так, поки ніхто не бачить, я можу спробувати. Ах, як довго! Що? Брітні? Не можна їсти під час приготування. А тому крем спробую я. Ой, краще просто прикрасити цим кремом свій чудовий торт. Чудово. Саме те, що мені потрібно. Вийшло. Залишилось додати деталі. Велике око. Хм.
Hmm.
От сюди. Та посмішку. Ого, це ж мармеладні банани. Ммм, вони такі смачні. Ой, я не куштую. Вибачте, пробачте. А з мармеладок можна зробити ріжки та лапки для нашого монстрика. Який чудовий тортик вийшов. Мені подобається. А що у тебе, Тіна? Ого, у Брітні вже все готово. Який там торт вийшов? Ой, що мені робити? Точно вигадала. Мені так подобається ідея з принцесою. Досить мріяти, починай працювати. Добре, добре. Зроблю овальну форму. Ці шматочки точно зайві. І як багато крихти. Позбавлюсь від них. А що є у моєму рюкзаку? Подивимось. Попіт гумовий не підійде. Що ще є? Шкарпетка. Фу. Зараз, зараз. Знайшла. Лялька Барбі, те, що потрібно. Ставлю її в торт. Має вийти. Так, форма для прикраси торта готова. Додам чорничну нутеллу, щоб вона потім розтеклася рівномірно. Заливаємо.
Клас! Готово. Е, блискуча посипка – ідеальне доповнення для мого блакитного торта. Обережно, обережно. Так, тепер прибираю форму. Ой. Лялька тепер в нутелі. Що ж робити? Зараз, зараз. Змажу всі надлишки. Ще. О, ні. О, ні, стало тільки гірше. Вже не виправити. А у Брітні, ого. Ха-ха-ха, лузер. Ти програла, ха-ха-ха. Ах так, ти зараз отримаєш. Фу. Що це таке? Жах. Добре, виклик прийнято. У мене якраз залишився крем. Yes. Ну, тримайся. Ну все, ти мене розлютила. Лови. От тобі. Що відбувається? Ах, так? Ей, що ви влаштували? Стійте! Зупиніться. Що це таке? Ви зараз відповісте. Добре, подивлюсь торт. Ха! Виглядає добре. А що щодо проби? Так. Беремо ложку. Беремо шматочок. Ого! Смачно пахне. А на пробу? Це смачно. Чудовий торт. Ти впоралась із завданням. Молодець. Здорово. А що із блакитним тортом? Що це таке? Виглядає жахливо. Так, спробуємо. Пахне, наче їстівним. А на смак? Фу! Спробуй сама. Кошмар. Да уж. Я згодна. І переможцем стає... Брітні! Ура! Я виграла раунд, і рожева хлопушка просто краса. Юху! Не засмучуйся. У вас на столах вже є все потрібне для наступного раунду. А значить, час починати. Вам доведеться приготувати бургер. Вперед!
Що? А, добре, з чого розпочати? Візьму булочки для гамбургера і для бургера. О, жахіття! Жахіття! Стій, стій! Подивись, який гарненький. І не справжній. А ти? Як страшно. Позбавлюся булочок. І від котлети. Точно. Я маю пончик. Яка апетитна глазурь зверху. Розріжу його вздовж і отримаю дві половинки. Ось так. Готово. Рожева шоколадка чудово підійде для начинки. І желе. Поки ніхто не бачить, спробую його на смак. Мені подобається. Ой. Додам желе у свій бургер теж. А зверху покладу зефір. Кислий мармелад та полуничний сироп – ідеальне доповнення. Верхня частина пончика з глазур'ю та мій рожевий бургер готовий. Я все зробила. Ось так. Чудово вийшло.
I've got it.
Бачу. А Тіна? Що? Ну все, терпінню кінець. Давай швидше починай готувати. Прямо зараз. Скільки можна сидіти в телефоні? Вже готую. Так, булочка є. Руки трясуться. Потрібно заспокоїтись. Готово. Візьму томат. Обережно розрізаю та викладу на нижню булочку. Так, розрізаємо на дольки, викладуємо. Потім беру цибулю і нарізаю її тонкими кільцями. Виходить добре. Точно, у мене є електрична плитка. Я можу приготувати котлети на сковорідці. Так, беремо сковорідку. Потрібно додати трохи олії та увімкнути плиту. Акуратно кладу котлету в сковорідку.
Cool.
Так. Ммм, який запах. Буде смачно. Ароматно. Ммм, стоп. А це вже вогонь? Я горю мої волосся. Допоможіть хтось! Допоможіть швидше. О, Боже. Ой, дякую. Тепер все добре. О, ні. Що з моїм волоссям? Мені погано. О, ні. Приходь до тями і продовжуй приготування. Так, так, так. А чому я там зупинилась? І тобі смішно? Ще подивимось. Нудний бургер геть. Що ж вигадати? Є ідея. Замовлю готовий бургер у Макдональдс. Тільки тс, не можна, щоб мене помітили. Дякую, до побачення.
У мене чисто. О, мій готовий бургер. Все гаразд. Але може щось треба додати?
Hmm. Hmm.
Точно. Блакитний харчовий барвник. Пофарбую булочки у свій улюблений колір. Ось так.
Yes.
І другу булочку також. Що за запах? Ой, у мене нічого нема. Нічого нема. Не знаю. Вийшло. Блакитна булочка, салат, котлета, томат, сир і булочка зверху. Чудово. Клас. А що там робить Брітні? О, у неї все готово. Потрібно щось зробити. А, табаско.
Mm-hmm.
Вогняний соус. Додам його сюди. Так.
Hmm.
От сюди. Зараз я влаштую їй сюрприз. Здорово. А докази геть. Ха, час добіг кінця. Стоп. От зараз і перевіримо. Так, що у тебе, Брітні? О, виглядає апетитно. Спробуємо. Ммм, як смачно. Ой, що це? Мені не подобається. Жах. Ні, а зараз ти. Так, подивимось. На вигляд їстівне. Ммм, смачно. Схвалюю. Перемогла. Не ти. Тіна. Ура! Я така рада! Я така щаслива! Ура, ура, ура! А я поки що заберу цей бургер собі.